Мобілізація аспірантів. Міністерство освіти зафіксувало аномальну кількість аспірантів чоловічої статі призовного віку в двадцять третьому році, а саме вісімнадцять тисяч, з яких три тисячі було відраховано в перший рік навчання. восьмого квітня двадцять п'ятого року Кабінет міністрів України вніс зміни до порядку підготовки здобувачів вищої освіти ступені доктора філософії та доктора наук. Відтепер, в період дії правового режиму воєнного стану, аспіранти денної форми навчання третього року складатимуть єдиний державний залік з української та іноземної мов. Залік складатиметься за допомогою зовнішнього незалежного оцінювання в порядку, визначеному МОН, а отже, гарантувати позитивний результат на рівні В Н З просто неможливо. Ті, хто не здадуть іспит, ймовірно, будуть відраховані. Аспіранти-контрактники заочної форми права на відстрочку не мають. Підписуйтесь на нас в телеграм-канал та інших соціальних мережах, щоб отримувати актуальну інформацію та фахові консультації.